Усім привіт! Мене звати Світлана і я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube-каналі. Ви вже бачили, що у магазинах Waikiki і Sinsay шалені знижки, так, і не тільки до Чорної п'ятниці, а й взагалі знижки на різдвяні товари, на різний одяг, і теплий, і новорічний, і повсякденний, також на взуття. Тому давайте сьогодні підемо у ці два магазини. Я зробила плейлист з оглядами брендів, туди буду додавати подібні відео. Якщо вам таке подобається, то обов'язково додивіться до кінця. Відео буде велике, тому що два магазини ми охоплюємо з вами. Буде весело, залишайтесь. У мене помічниця Діана. Сьогодні вона люб'язно погодилась зі мною зніматися, буде мені допомагати показувати вам речі, які нам сподобались, тому знайомтесь. Ми бачили дуже багато товарів зі знижками і доволі приємні ціни, але дивіться, є категорії товарів в Waikiki, на які варто звертати увагу, а які варто обходити стороною. Наприклад, ви всі знаєте про склади, що потрібно, склади тканин, що потрібно обирати більш натуральні, або хоча б 50, або 70, 50 на 50, або 70 на 30. Так ось, коли я заходжу сюди, я всі правила ці забуваю. Я навіть забуваю про взуття. Тобто, я, якби ось мені сказали, що потрібно вибрати якісь капці домашні, я би вибирала ці. Ну дійсно, ну так все мило прикрашено, чи я просто в цю атмосферу поринаю, атмосферу новорічно-різдвяних свят. Напишіть, ви також не можете вийти без якоїсь покупки з цих магазинів. В Sinsay ми пізніше трішечки підемо. Давайте подивимося на все різдвяне, блискуче і гарнесеньке. Тут наші думки з Діаною розійшлися. Вона побачила келихи, а я побачила тарілки. І мені якось тарілки більше сподобалися в плані посуду, ніж ці келихи. Хоча, ну, скажіть, давайте скажемо відверто, що ця колекція з медведиками просто, ну, вони просто злизали в Ralph Lauren, але в принципі, як <laughs> ідея чудова, тому що яка різниця, за скільки купувати принт ведмедика, особливо, якщо це якісь скляні вироби. Ну, цікаві такі, бачите, і навіть серветки, і капці, ну, просто вже все, така, знаєте, серія Home, і туди зібрали все. Не знаю, чи воно того вартує, але, в принципі, так себе порадувати можна. Не бачила такої великої черги за цими товарами, але дійсно бачила дуже, поки ми знімали, дуже великий попит на різдвяні тарілки, на різдвяне сервірування. Ось ми пізніше вам покажемо рушнички, але ці келихи, ну, щось таке. Тепер ось ці серветки з Як він називається? Як ці солодощі називаються? Ну, ви зрозуміли. Мені дуже сподобалось, я, скоріш за все, їх придбаю. Також там були ще ось такі на знижках, дуже приємна ціна, ну, краще, ніж ведмеді. Просто, ну, ведмеді. Ну, хто буде розуміти серветки з медведями? Тільки ті, хто, ну, люблять медведиків і розуміють там якусь схожість до Ральф Лорен. Ну, все, це особисто моя думка. Взагалі, все, що я буду говорити і показувати, це особисто моя думка. А ось тарілки – це просто моя любов. Там були тарілки ручної роботи, хендмейд. І не будьте такі, як я, дивіться уважно, тому що там ціна не за одну тарілку вказана, а за всі тарілки, які знаходяться в цій картонній коробочці. Якщо цю картонну коробочку трішечки припідняти, повернути, там є фотографія всіх тарілок, які знаходяться всередині. Це не ціна за одну тарілку, ну просто я з себе сміюся і вам розповідаю. Це ціна за весь набір. Є різні набори, є там по 6 штучок, по 4 штучок, і по 4 штучки, і по 10. Тому для сервірування те, що потрібно, дійсно такі гарні моделі, цікаві і, ну, класно. Точно ставлю лайк і я б придбала. Подумаю. Наступне, так, по посуду я вам пройшлася. Ну, ці сніговички — це щось таке. Ну, кому там подобається, можливо. Мені дуже сподобалися різні рушнички для сервірування. І я не пам'ятаю, є така назва, я сьогодні просто, бачите, багато що не пам'ятаю, знову цей пряник. Знову багато що не пам'ятаю, посередині столу застеляється така велика серветка, вона декорується, у неї є назва. Якщо хтось з вас займався сервіруванням або розуміє, про що це, напишіть, будь ласка, її назву. Така вона центральна, вона не називається центральна серветка, як її називаю я. Ну, тут ще якісь келихи. Діана любить таке, знаєте, все блискуче і з чого можна пити. Я не знаю, як це можна в житті просто використовувати, оці блискучі келихи. Не знаю, ці стакани, це точно не моє, навіть ось дуже популярні для кави з подвійним дном. Не знаю, я люблю класичні варіанти класичного всього. Ну, тут ми знову погралися якимось кульками. Ну так, може для дітей за 300 гривень ця кулька, або хто колекціонує, а так я не бачу в цьому ніякого сенсу. Давайте почнемо з рушничків. Рушнички були по різним цінам. Ну, ви зрозуміли, як воно пахне, по Діані було видно. Були різні <laughs> ціни на рушнички, я сміюся. Були і за 300, були і за 500, були і за 200, і за 175. Такий недорогий також знайшла. Таку дощечку бачила, цікаво, на подарунок. Форми для пряників, які ти ніколи не будеш пекти.
Мені ще дуже сподобався ось цей набір подарунковий, але я не знайшла його ціни. Був схожий за 420 гривень. Скільки конкретно цей коштує, я таки не знайшла. Ці новорічні різдвяні новорічні скатертинки і знову ведмедик.
Ну, напишіть самі, як вам такий рушничок-скатертинка, прикраса на стіл. Мені буде цікаво почитати і послухати вашу думку. Тут ціни дуже приємні і гарні, дійсно гарні. Вони з такої щільної бавовни, можна зробити сервірування гарне. І так, давайте ціни. Три келиха нам пропонують придбати за 479 гривень, а один келих ручної роботи цей 319 гривень. Ось ці тарілки, ну просто прикраса будь-якого столу, мені вони дуже сподобалися, я б хотіла такий отримати у подарунок. Далі ми знайшли ось такі вже стенди з так званими family луками. Не знаю, чи в цих піжамках, вони такі, знаєте, ну зовсім немає ніякої цупкості матеріалу, ті скатертини дійсно цупкі. А це воно, знаєте, не тримає форми. Так, це натуральний матеріал, це не синтетика, це бавовна, але воно таке тоненьке. На тілі воно буде, знаєте, як виглядати, ну, як дитяче. Але тут і дитяче, і доросле, це такі разом family луки. Збери собі на фотосесію лук. Я не знаю, зараз фотографуються в family образах таких різдвяно-новорічних, ще є ця тенденція. А ось на подарунок другий пункт після тієї тарілки handmade, ось ця піжама. Її класно було б отримати у подарунок або навіть комусь подарувати. Дуже зручний формат, класно можна запакувати, можна ще щось додати. Ми навіть знайшли такі різдвяні килимки. Це в будинок дуже гарно було прикрасити. І, звичайно ж, ну куди ж без новорічних шкарпеток? Я не фанат, ну, відверто скажу вам, єдина пара взуття, яка мені сподобалася у всьому магазині Вайкікі, це були ось ці кросівки. Чи вони якісні? 50 на 50. Чи вони гарно виглядають? Гарно виглядають. Потім я знайшла всю ту мішуру, яка, <laughs> я так називаю мішуру, яка зваблює, приваблює, не зваблює, просто приваблює, я просто так хотіла слово таке сказати, приваблює всіх покупців заходити в магазин і витрачати свої кошти. Я зняла з цієї дитини імпровізованої ці ріжки, але потім я знайшла цілий стенд з прикрасами. Тут була така, знаєте, розмова сама з собою, чи потрібно це мені. Мені сподобалися резинки. Діана сказала, на що вони тобі треба, поклади, поклади їх. Тому <laughs> я їх залишила в магазині, але будьте так ласкаві, хтось, придбайте ці резинки, вони прикольні. Тут ріжки і, знаєте, це той момент, коли ти ще не подивилася, що у тебе є для всіх фотосесій, бо колись ми фотографувалися в 21-му році, і Дукаліса, мою собаку, також фотографували в ріжках новорічних, він був таким новорічним оленем. Є у мене відео, також для вас залишу підказку, тому я згадала, що у мене все це є.
І я відклала, але таке, знаєте, спокусу придбати це я мала. Тут треба себе також тримати в руках, <laughs> я акцентую на цьому увагу. Ось такий був обруч з шапочкою. До речі, ця шапочка тверда, тобто це не якийсь там матеріал, який не буде тримати форму. Дійсно якісний китайський товар. Все, що я можу сказати, як я можу описати, як це все виглядає, на мою думку. Ці шапки точно ні, точно ні. Ми навіть їх не трогаємо, навіть не підходимо. Тут були якісь новорічні іграшки, не для мого смаку, мені якось не заходять дерев'яні іграшки. Мій вайб – це трошки інші дерев'яні іграшки, створені, моїми руками, ручна робота. Я, якщо вам буде цікаво, покажу свою колекцію різдвяних іграшок. Далі я перейшла до всього того, що також має приваблювати покупців, ці светри. Я думала, до речі, що вони з поліестру. Ні, це 100% бавовна. І вони якісно зшиті. Я дивилася там по стрічкам, по швам. Мені сподобалося. Не знаю, до чого тут ці міні-шортики в цій колекції, як це має все компонуватись між собою. Але варіант ось такий придбати светрик може бути. До речі, в Sinsay вони дешевші, я вам відразу скажу, і мені більше вони там сподобалися по своєму дизайну. Ціни без знижок були на цю колекцію. Тут я двічі перевіряю склад, тому що я кажу: Діана, це поліестер. Діана така, так, я починаю шукати, а дивлюсь, а це 100% бавовна. Це ж треба так 100% бавовну виготовити зі 100% бавовни, щоб мені здавалося, що це по відчуттям поліестер. Це треба бути досить талановитим.
Ну все, жарти жартами, давайте подивимося, в чому ще магазин Вайкікі нам пропонує зустрічати свята. Я бачила сукні, які трішки схожі на топи, і ціна їх 800 гривень, і вони вже точно 100% поліестру. Не було чогось такого цікавого, були светри, також 50 на 50 по відсоткам з поліестром, але такого, щоб вам показати суперсвяткового, я не знайшла. Зате я знайшла ось такий світшот і худі з різними мультиплікаційними героями. Ціни були 750 плюс, те, що нам сподобалося, 1200, і це все. Але якість цих речей дійсно мені сподобалося. От в варіанті з таким трикотажним, утепленим верхом можна щось зібрати. І на цьому все. Тут я 1500 разів все перевіряла, чи воно якісне перед тим, як рекомендувати. І на цьому святкування з цим магазином ми завершуємо. Йдемо в Sinsay, подивимося, чим Sinsay нас порадує.
При вході ми відразу побачили столик з різними елементами декору. Відверто вам зізнаюсь, для багатьох речей я навіть не знала, як їх можна застосовувати. Тобто я розумію, що їх можна використати там, наприклад, Декорувати якусь фотостудію, знаєте, там, щоб створити цю атмосферу. Можливо, в салоні щось додати, знаєте, в якісь сферу обслуговування, якісь оці елементи все ж таки різдвяно-новорічної теми. Але, ну, адвент-календар за 439 гривень, де буде тільки в складі, там був папір і дерево, тобто це, скоріш за все, якісь різдвяні іграшки. Ну, я не знаю, чи воно того вартує. Ну, в моєму розумінні, напишіть, як ви відноситесь до цих стендів. Пошта Санти, ну, я не знаю, як його використовувати в житті. Ну, що я буду прикрашати? У мене навіть каміну немає. Напевно, в кого є великі будинки, чи там територія якась, яку потрібно прикрашати. Я живу також в приватному будинку, але я не знаю, що мені прикрашати. Немає в мене якихось таких, знаєте, ідей для прикрашання. Я там розумію ялинку, поставити якісь елементи ще такого мілкого декору, але, ну, то для мене якось too much. Типу, ось Діана каже, я знаю, для чого це. А я така дивлюсь, а я реально не розумію, для чого ця річ. От я не могла зрозуміти, що це слова. А Діана каже, щоб ти не забула слова пісні. Просто на дереві слова пісні Jingle Bells. Ну, окей. Ну що? <laughs> Ну як? Ну що? Що я від себе рекомендую дійсно в Sinsay для декорування. Я це розумію так, цей етап. Мені дуже сподобалися оці віночки. Вони значно дешевші, ніж в Епіцентрі. Я навіть в минулому році їх дивилась, ну там ціни космічні. В Sinsay є класні віночки. Можна скомпонувати, можна переплести, зробити більший, такий, знаєте, лайфхак. І ще мені сподобались оці будиночки, але, знаєте, просто так сподобалось. Я до останнього думала, що це копілка. Я шукала, куди це можна закинути якісь монети. Це не копілка, це просто для декору ось такий будиночок. Нещодавно, коли хворіла, дивилася мультик про Грінча, і тепер Грінч мені дуже став подобатися як персонаж. Є носки. Якби я була дитиною, мене б звідси не витягнули. Але я шкарпетки не люблю різдвяно-новорічні, якось вони в мене не пристосовуються у гардеробі, але це особисто моя думка, є такі піжами. Я побачила, що на піжамах і на футболках, особливо що стосується різдвяно-новорічної теми, є ось такі ярлички, які можна підписувати, тобто комусь персоналізувати. Це дуже класно, що можна подарунок відіслати людині і, знаєте, бути, можливо, таким навіть таємним Сантою. Я знаю багато людей, які грають в цю гру. Ви знаєте принцип гри «Таємний Санта», тобто ви вибираєте певну суму, кожен з вас в компанії вибираєте певну суму, фіксуєте її, і на цю суму кожен з вас придбає людині інший подарунок. Ви рандомним чином вибираєте ім'я цієї людини, яка вам просто потрапляє. Не ви самі вибираєте, а саме рандомно це вибирається з допомогою там якихось листочків, на яких написані імена.
і даруєте іншій людині подарунок. Всі в цій компанії будуть дарувати подарунок саме на визначену суму. Це дуже зручно і по бюджету, і, знаєте, так, якісь приємності. Так ось, магазин Sinsay чудово для цього підходить. Від мене точно рекомендація.
Єдине взуття, яке мені там сподобалось, це ось такі рожеві чоботи, але у них якась надзвичайно була низька ціна. Тому питаю вас, чи купували ви колись взуття у Sinsay, і багато чую негативних відгуків про якість товарів в Sinsay, тобто до першого прання ця річ ок, після першого прання її можна викинути. Я насправді знаю багатьох дівчат, які купують речі у Sinsay, і вони виглядають навіть після першого, другого і третього прання досить так класно і нічим не відрізняються від дня, коли його купили. Коли ми говоримо про якісь декоративні елементи, зараз повернемося до одягу, хочу за декоративні елементи сказати, то потрібно не бути так, як у цьому відео, щоб всі кошти не витратити на оцей різдвяний декор. Все ж таки дивіться більш практичні речі. Я дивилася тут пуховики і дуже класні ціни на пуховики, на різні куртки, довгі, короткі. Цей пуховик може бути класним доповненням в вашу базу. Я за те, щоб поповнювати базовий гардероб. Якщо ось є якийсь ліміт, от потрібно в цей ліміт вписатися по коштам, тут є класні речі. Якщо говорити про якість, найбільш якісні речі, я все ж таки була ревізором для цього відео, я знайшла у чоловічому відділі. Там більш якісні та цупкіші тканини. Жіночі не такі цупкі і більш тонкі. Ось, наприклад, ось це блискуче, червоне, таке велюрове, оксамитове плаття, така сукня. Вона красиво виглядає до того моменту, поки я не підійшла і не почала її трогати. Тільки мої руки дісталися її, як я зрозуміла, що це повний провал. В чоловічому відділі так, не можна там знайти суконь, і слава Богу, але якість тканин набагато краще. Це також така модель, можна її з якимось ременем, там, з якимось блискітком, блискітки якісь додати, але ні. Що стосується такого домашнього одягу і нижньої білизни, тут також є вибір, але я ніколи не купувала. Якщо у вас є досвід придбання тут речей, особливо білизни, також поділіться, думаю, і моїм глядачам буде цікаво, адже ми дуже багато чуємо так різних відгуків, але багато хто з нас навіть нічого й не купував. Я саме така. Тому чекаю від вас якихось рекомендацій, що потрібно купувати, а що ні. Я вас з собою взяла в чоловічий відділ, мені так сподобалася ця куртка. Ну, насправді класна куртка. Вона є досить теплою, ціна приємна. Тут були дуже круті пуховики до 1000 гривень. І там наповнення, ну таке, Ну, класне, <laughs> я не знаю, як це вам правильно сказати. Ну, такий масивний, класний пуховик. Багато деніму було. Ось така куртка мені дуже сподобалася, були різні футболки.
Тому, якщо у ваш стиль вписуються такі елементи, то в Sinsay можна знайти досить якісний верхній одяг, особливо в чоловічому відділі. Мій образ досить простий. На мені шуба з AliExpress, сумка Louis Vuitton, джинси Levi's і мої чоботи. Я їх купувала в Польщі. Такий бренд з Португалії, я його на барахолці знайшла, вони були нові, але бренд такий для себе відкрила, колись знімала богиню шопінгу і там розповідала про них. Усі відео підказочки будуть для вас вверху. Також вигулюю свою нову кофтинку. Дуже вона мені подобається, класна, це подарунок, мега якісний. Тут Діана принесла шкарпетки, але ви вже почули це вже втретє в цьому відео. Я буду озвучувати, що я не люблю різдвяно-новорічні оці шкарпетки. Я більш за класичний варіант. Ось, на мені просто звичайні чорні шкарпетки, якщо <laughs> комусь цікаво, ось такий простий базовий образ у мене вийшов. Всіх цілую через екран, але потім я знову пішла дивитися на капці, вони вже не так у мене ефект вау визвали. І знаєте, що зараз буде цей момент, поки я не дісталася до свічок, тому що в Sinsay настільки класний вибір свічок, що тут можна розоритися. Ціни дуже доступні, але ти хочеш і таку свічечку, і цей аромат тобі подобається, і інший тобі подобається. Мені ще сподобалися оця скляна тара, то можна заповнити якимось печивом, якимись солодощами і на подарунок. Тут я не знаю, що це взагалі і для чого це взагалі. Ну, а свічки, не знаю, чи є в когось така можливість вибрати лише одну свічку і з нею піти. Мені подобалося все. Мені якось потрібні стали всі свічки, які є тільки у Sinsay. Це максимально дивно. Ми дивилися ще такі новорічні прикраси на ялинку в формі шматочків піци, різні сніжинки, скляні були прикраси. І мені таке не подобається, особисто мені. Воно якесь занадто блискуче. Я люблю більш класичні моделі. Тут краватки з солодощами. В шубі мені вже стало дуже сильно спекотно. І поки я всі свічки передивляюся, Діана каже, що все, ми закінчуємо цю зйомку і йдемо розорятися на касу. Вам я дуже дякую за ваш перегляд. До нових зустрічей. Дякую, що ви цей час провели разом із нами. Пишіть коментарі, що вам сподобалося і що ви найбільше купуєте у цих магазинах. До нових зустрічей!